Давай, напевно, почнемо з роботи ізраїльського спецназу. Це перша сторона медалі. І друга сторона медалі. Попри всі заклики зупинитися, зробити новий мир, дати знову гроші, не добивати гідру в її лігві, тим не менше, Ізраїль робить свою роботу далі, звільняючи заручників, доказуючи всьому світу, що в нього є свої пріоритети. Як би там не було. З однієї сторони можна сперечатися, вітати чи не вітати, бо все-таки загибель мирних громадян під час бойових дій – це теж велика трагедія, але хочу нагадати, що саме під прикриттям цих мирних громадян Палестини і яка зрощувався, взрощувалися терористичні організації, це теж треба пам'ятати. Тобто не можна спокійно спостерігати, е, дивлячись, як біля тебе росте е, щось нехороше, а потім думати, що тебе це омине. Ну, я так до цього відношусь, це моя позиція. Але хотів би почути твою позицію з приводу звільнених заручників і що ти можеш з цього приводу додати.
Так, буквально годину тому прочитав цікаву інформацію, яка була надрукована на сайті саудівської газети «Аш-Шарк», яка дала деталі, які поки що не розголошені офіційно ізраїльською ніякою стороною, можливо, і не будуть розголошені, але ще вчора з'явилися натяки на те, що головним чинником успіху цієї операції були так звані мустарибі, арабською істараба, це від кореня, від кореня араб, ті, хто видають себе за арабів, ці так звані підрозділи, спеціальні підрозділи Шабаку, Ізраїльської служби безпеки, які багато вже років проводять успішні операції по боротьбі з тероризмом, і саме цим підрозділам присвячені три сезони серіалу «Фауда». «Фауда» арабською – це безлад, хаос, і це дійсно карколомний успіх був цього серіалу. Хто ще не бачив, я раджу подивитись, тому що він став найуспішнішим неамериканським серіалом на платформі Netflix. Мені, мені як все ж таки там перекладачу івриту та арабської мови, тим більше людині, яка вивчала арабський діалект, дуже цікаво було якраз спостерігати, як ці мустарибім, вони ж мають і повністю відтворити правильну вимову, тому що в різних навіть регіонах палестинських територій по-різному вимовляють там деякі звуки, припустимо, той самий поширеніший звук «ка» в Газі на єгипетський манер не вимовляють цей звук взагалі. Це там такий, як це в лінгвістиці називається, глостер, коли ковтають цей звук. Так от, вони дійсно проходять дуже серйозну там підготовку для того, щоб успішно видавати себе за мешканців саме того регіону, де вони здійснюють свою роботу. І от за два дні до початку цієї операції в'їхало декілька начебто родин палестинських біженців з цей Нусейрат, це всередині сектора Газа, в'їхали декілька вантажних великих машин, які були навантажені великою кількістю меблів. Ну, як сьогодні, на жаль, це дійсність, палестинці мають переїжджати з однієї місцини в іншу. Більше там двох мільйонів палестинців за останні сім місяців мали, були змушені переселитися. І ось оцей Нусейрат, це в самому центрі цієї смуги сектора Газа він розташований.
В'їхало декілька вантажинок, вантажівок, як начебто е, біженців, а насправді це були спецпризначенці, які начебто домовились про оренду приміщень безпосередній близькості до тих будинків, де перебували заручники. І таким чином вони в самому серці, там, як відомо, два різних були будинки, на в одному будинку, будинку на третьому поверсі утримували трьох оцих чоловіків, а дівчину утримували на першому поверсі в будинку, який розташований там на відстані двохсот метрів від першого. І вони розсередились, оці начебто там дві родини, і зайняли ключові позиції, і саме завдяки їхній присутності в безпосередній близькості вони змогли здійснити цю операцію. Тому що коли звичайні ізраїльські війська почали оточувати цей Махаїм Нусейрат, арабською та, ну, табір біженців Нусейрат, то всі сили, які там були сконцентровані, а насправді це, саме ця місцина ще жодного разу не піддавались повністю е, атакам ізраїльських військ. Так от, всі сили, які там досі були сконцентровані, вони роз... <clears throat> відійшли на, на периметр <clears throat> місцини цієї, а серце місцини, там, де якраз утримували заручників, лишилося без <clears throat> надійної охорони. І тоді <clears throat> оці мустарабім, ті, хто видають себе за палестинців, за, за арабів, ізраїльські спецпризначенці, вони і почали здійснювати цю операцію, яку, ну, спочатку назвали, назвали Зірей Кайц, да, тобто семена, <clears throat> івритом семена літа, але після загибелі командира цього підрозділу містарабім Амнона, прізвище зараз не згадаю, <clears throat> цю операцію перейменували. Ну, щось подібне відбулося, як відомо, з операцією Ентебе, коли звільняли заручників в Уганді. Командиром цієї, цього підрозділу був легендарний старший брат нинішнього прем'єр-міністра Йонатан Нетаньягу. І, і після його загибелі він теж, бачите, ну, зайвий раз підкреслює, що в ізраїльських підрозділах армійських командири ніколи не прячуться за спинами своїх підлеглих, вони на вістрі цієї атаки. Тобто він теж, <clears throat> як відомо, був єдиним Йонатан, який загинув на результаті цієї операції. Після вже його смерті цю операцію перейменували з операції Ентебе на операцію Йонатан, Мівца Йонатан івритом. І цю операцію теж тепер називають е, <clears throat> Мівца Амнон, е, операція Амнона. Е, ну і дійсно <clears throat> в Ізраїлі було величезне свято, бачили, мабуть, наші глядачі кадри про те, як на ізраїльських пляжах оголошення гучномовець і така суцільна радість, на вулицях зупиняються машини, всі обнімаються. Тобто це дійсно для ізраїльтян звільнення одразу з чотирьох <clears throat> заручників, заручників, тому що до цього була операція успішна по звільненню двох заручників, і сьогодні було звільнено четверо. І <clears throat> хоча, знову ж таки, це, ця радість, вона не є, так скажемо, ознакою підтримки сьогоднішнього уряду, тому що в той самий день, що ввечері відбулись вчорашній так званий Моцей Шабат наприкінці суботи, багатотисячні мітинги, які очолюють, знову ж таки, родичі тих, хто досі утримується Хамасом в заручниках, і вони вимагають більш рішучих дій, і, зокрема, і, і йти на <clears throat> переговори з Хамасом. Тобто вважається, що оцей, оце звільнення <clears throat> чотирьох, внаслідок якого загинуло, ну, по різних оцінках від ста до трьохсот палестинців. Різні агенції сьогодні вже палестинські, хамасівські ці <clears throat> джерела дають триста загиблих. Ну, ізраїльтяни кажуть, що не більше ста. Так от, вважається, що це буде додатковим чинником такого впливу на керівництво Хамасу, зокрема на військове керівництво, яке, власне, і перебуває сьогодні в Газі, тому що, як відомо, є там суперечки між політичним керівництвом, яке живе на віллах в Катарі, і тими безпосередньо військовими командирами, тим самим <clears throat> Дейфом, Мохаммад Дейф і його колега, військовий командир, які практично, ну, керують ситуацією в самі, в самому секторі Газі, що це має вплинути на їхню позицію, і вони мають після того, як побачили, що для, через, для, для звільнення чотирьох заручників треба було ну, знищити до трьохсот палестинців, то це буде для них додатковим чинником для того, щоб піти на поступки. Так, так, ти хотів щось.
А, друже, я хочу трішечки додати, ще тут пише дописувачка, вона живе в Ізраїлі, Людмила Ліщук, вона активна глядачка нашого ютуб-каналу. І от вона пише, що дуже рада за звільнення її, ну, за заручників, але дуже шкода, що загинув наш воїн. Це мається на увазі, що загинув один з воїнів спецпризначенців. І я на чого звернув увагу саме на цей допис і взагалі на цю історію. У нас є колосальна кількість героїзму наших солдатів. На превеликий жаль, ну я би сказав би так, замовчування щодо загибелі, кількості загиблих, якраз призводить до обезцінювання жертовності кожного солдата. Бо кожен солдат жертвує своїм здоров'ям і життям заради свободи своєї країни, тобто нашої України. Так от я чому так на це звернув увагу? Справа в тому, що в Ізраїлі, попри те, що йде війна, попри критику уряду, що не заважають їм виходити на акції протесту, в тому числі в контексті критики уряду Ізраїля, але тим не менше вони єдині в тому, що війна – це для них питання виживання, вони єдині в тому, що звільнили от там чотирьох заручників, для них це як національне свято, але саме головне, вони кожен день публікують імена загиблих, кожен день розповідають, як загинув той чи інший герой, розумієте? І таким чином, показуючи приклад для інших своїх співвітчизників, надихати їх на здобутки заради, ну, знаєте, я скажу від себе, є така фраза «солдати воюють за солдатів», тому що коли ми йдемо на війну, ми думаємо про родини, про такі великі речі, там батьківщина, родина і так далі. Коли ти знаходишся от в цій екстремальній ситуації, ти борешся за того побратима, який біля тебе, бо він прикриває тебе, ти його. Тобто у вас зараз іде оця, як би мовити, програма мінімум, та? Один за одного ви переймаєтеся.
Бо все інше залишається там позаду. Бо коли йде безпосереднє виконання того чи іншого завдання, пов'язане з ризиком для життя, здоров'я і так далі. Так от, ще раз наголошую, вони озвучують і загиблих, і їхній подвиг. А в нас, як в тій великій радянській армії совковій, в російській армії, потерь нет. Так, саме так я до цього відношуся, тому що ми замовчуємо і кількість загиблих, а саме головне, ми фактично обезцінюємо цю їхню жертовність. І для мене це ну просто такий от, ну, розбрат всередині, всередині Ігоря Лапіна, скажімо так. Вибач, друже, що я тебе перебив, ну це чисто таке наболіле, бо я просто знаю, ну, багато про ці речі, як навіть хлопці до цього відносяться. А ти, будь ласка, продовжуй, друзі, дев'ятсот тридцять шість глядачів, майже тисяча, але я знаю, що активний репост, і ми розженемо цей стрім, тому що це дійсно дуже цікава історія, як відбувалося саме звільнення заручників. Якщо маєш по цій темі додавати, добавляй, і будемо потрошечки переходити далі.
Ну так, ну, коментар до твоєї, твого зауваження. Дійсно, це новина номер один на всіх ізраїльських сайтах, всіх телеканалах. Ну, це називається там мутар ла пірсум чи гутар ла пірсум в івритом, тобто дозволено до е, розголошення про те, що загинув воїн, тому що вони в першу чергу мають повідомити е, родину, і тільки після того, як знайшли найближчих родичів цієї людини, вони офіційно оголошують про смерть, і тут же про, якщо це тіло на території Ізраїлю, про місце та час поховання. І цей насправді сумний факт стає дійсно, ну, відомим для всього Ізраїлю, для всієї громади. Всі співчувають кожній родині. А в нас дійсно, як можна очікувати співчуття, коли ми про одиниці тільки знаємо, ну, відомих наших героїв, про яких повідомляє преса, а скільки тих, про кого ніхто не, не дізнається, і, на жаль, їхні імена не стають, не, не, не героїзуються, хоча це і має бути відбуватися в нашій сьогоднішній ситуації. Так от, ще така цікава деталь. <clears throat> Багато з ну, арабських видань, арабських інтернет-сайтів повідомило, що ця операція відбулася безпосередньо з співробітництві з ізраїль... з американськими розвідорганами, <clears throat> що навіть був, був використований оцей понтон, який побудували там американці за майже там триста мільйонів доларів, через який сьогодні здійснюється гуманітарна допомога. Але насправді, навіть якщо подивитися на карту, то він на, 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 напроти центру газу знаходиться цей понтон, а Нусейрат він там на, на десять майже кілометрів на, на, на південь. І, як відомо, відбулася <clears throat> там така нештатна ситуація. Один з автомобілів е, цих БТРів, який перевозив заручників, він заглох, і мали там знову ж таки вжити додаткових засобів. Авіація була задіяна для того, щоб, ну, периметр зачистити. Ну, це одна з причин, чому і загинуло багато палестинців в цей момент. І тому що дійсно в самому центрі утримували заручників цього дуже густонаселеного табору біженців Нусейрат. І ось вони висунулися на, на узбережжя, і на узбережжі вертольот, вертольоти вже знову ж таки, порушуючи сьогодні там протоколи, тому що вони утримуються від того, щоб піддавати ризику ізраїльські гвинтокрили. Вони не сідають здебільшого в центрі сьогодні сектора Газу, тут вони сіли прямо на узбережжі і потім доставили до лікарень. А так от, не підтверджується ніяких там фактів співпраці безпосередньо на полі бою, але ще там три чи чотири тижні тому <clears throat> була така гостра дискусія всередині самого Ізраїлю, коли йшлося про обмін заручників, заручників, і американці в якості посередників, які, як відомо, виступають весь час, вони запропонували Ізраїлю, ну, начебто, знову ж таки, це за, за повідомленням ізраїльської преси, вплинути на суттєво на єгиптян як перемовників, на катарівське керівництво і на, на, надати більше розвідувальної інформації Ізраїлю в обмін на те, що Ізраїль теж піде на поступки на цих переговорах. Ну і тоді ізраїльтяни почали висловлювати свої е, обурення, чому ж ви тоді тільки в цьому випадку з нами будете ділитися критично необхідною інформацією, давайте нам більше розвідувальної інформації. І ось як сьогодні стверджують там інформ-, поінформовані джерела, саме ось е, місця знаходження, як відомо, не, не просто були там ідентифіковані будинки, де перебували заручники, а саме на якому поверсі, в якій кім-, на якій кімнаті і в якому куті тієї кімнати вони перебували для того, щоб здійснити оцю, ну, безкровну цю операцію, їх, їх звільнити. Так от, це дійсно відбулося завдяки критично важливій розвідувальній інформації, яку надали американські спецслужби, в яких є свої інформатори, і сьогодні вже Хамас заявляє, що ми помстимося, ми дізнаємося, хто ж були цими, ну, як вони їх називають, каїнами, які видали американцям та ізраїльтянам інформацію про місце знаходження заручників. Тобто зрадників буде знищено, ну, як відомо, якщо подивитись той самий серіал ФАУДА, так от в цьому серіалі, ну, в ті часи, коли відбувалися ці події, найбільша кількість жертв серед палестинців була якраз не від ізраїльської зброї, а саме від цих актів помсти Хамасу, які знаходили ті, хто співробітничав з ізраїльськими спецслужбами або американськими, і їх знищували. Ну, так зайвий раз нагадую, що для хто, той, хто хоче заглибитись все ж таки в цю історію цього ізраїльсько-палестинського протистояння, то варто подивитися цей серіал.